Станіслав Анатолійович Дерев"янко народився 30 липня 1984 року у місті Боярка Київської області. Тут почав навчатися у Боярській загальноосвітній школі номер 3. Згодом з 1997 року проживав у Києві на вулиці Лагерній і з 8 по 11 клас навчався у Київському ліцеї бізнесу. Після закінчення ліцею пішов здобувати вищу освіту у Національний університет харчових технологій. В цей час все більше приймає активну участь в житті церкви євангельських християн-баптистів. Співає в хорі, освоює музичні інструменти – сопілку, флейту та баян. Влітку 2010 року розпочав постійно працювати на державному підприємстві «Антонов» складальником-клепальником цеху номер 18. Паралельно з роботою вступив на заочне відділення Харківського авіаційного університету. Мріяв стати бортмеханіком або авіаконструктором. Завжди знаходив час відвідувати Києво-Святошинську церкву євангельських християн-баптистів. Влітку 2013 року став студентом музичного факультету Ірпінської біблійної семінарії. Планував вивчитись на регента хору. В кінці листопада 2013 року, наступного дня після побиття студентів на Майдані Незалежності, Станіслав став активним учасником Революції Гідності. Був поранений під час протистояння у Києві 18 лютого 2014 року в районі вулиць Шовковичної і Інститутської. З початком бойових дій на Донбасі у червні 2014 року вступив добровольцем до сотні Ісуса Христа батальйону «Шахтарськ». Після військового вишколу Станіслав відразу прийняв участь у боях за звільнення села Піски поблизу Донецького аеропорту. У складі батальйону у серпні брав участь в боях під Іловайськом. У листопаді Станіслав прийняв рішення йти добровольцем у Збройні сили України. Підписав контракт про несення служби у 81-й десантно-штурмовій бригаді. З січня 2015 року перебував в районі Донецького аеропорту, де з позивним «Стас» здійснював бойові завдання проти окупантів і сепаратистів Донбасу. В березні 2016 року розвідувальну роту 81-го десантно-штурмової бригади було направлено в місто Авдіївку, Донецька область.
Поліг геройською смертю у ніч з 26 на 27 березня 2016 року в промисловій зоні міста Авдіївка від вогнепального поранення під час виконання бойового завдання у складі розвідгрупи, прикриваючи відхід товаришів. Як повідомляють бойові друзі, Станіслав йшов у перших рядах розвідгрупи і ціною власного життя прикрив їх відхід. Похований у Києві 30 березня 2016 року на Берковецькому цвинтарі. За особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі Станіслав Дерев"янко нагороджений посмертно орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Пішов мій друг від кулі злої, його не захистили шати. Герой загинув у двобої, а скільки мав іще зростати. Пішов мій друг, життя віддавши заради миру в нашій хаті, заради рідних, близьких наших, а міг спокійно вдома спати. Пішов мій друг до Бога в небо, своїм життям нам приклад дати, пішов за мене і за тебе, тож мусимо добріш ставати. Пішов мій друг героєм стати.
І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Напиши.